Ти багато чув про красу Франції, про архітектуру Італії і про дивовижний стародавній світ Єгипту. А що ти знаєш про Україну? Якими здобутками можемо ми похизуватись перед усім світом? Отже, п'ять фактів про Україну, які вкотре підтверджують, що нам є чим пишатися. Конституція України перша у світі. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року Пилипа Орлика обрали гетьманом Запорізького війська. У цей самий день він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. До прикладу, у С Ш А Конституцію прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, у Франції та Польщі тільки у тисяча сімсот дев'яносто першому. Тарас Шевченко, він є усюди. Людина, яка вшанована найбільшою кількістю пам'ятників у світі. Тарас Шевченко – геніальний український поет, мисливець та художник. В нас найбільший музичний інструмент у світі. Трембіта – конічна дерев'яна труба без бокових отворів. Її довжина може досягати чотирьох метрів. Діапазон трембіти – дві з половиною октави. Її звуки чути більш ніж за десять кілометрів. Цей традиційний для жителів українських Карпат інструмент і досі використовується. Трембітарі сповіщають горян про важливі події. В нас найглибша станція метро у світі. Станція метро Арсенальна проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Її побудували в тисяча дев'ятсот шістдесятому році однією з перших. За деякими даними, в тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. В освіті ми також перші. Острозька академія – перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, найстаріша українська науково-освітня установа. В тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Острозький Костянтин Василь заснував Слав'яно-греко-латинську академію в Острозі. Таких фактів про нашу державу є велетенська кількість, і нам дійсно є чим і ким пишатись.